Про те, що підпалювати сухостій не можна, знає кожна досвідчена людина. Проте і в нашій громаді все ж таки інколи трапляються схожі випадки. Зараз ми знаходимося у селі Липецьке Подільської громади. І, як ми бачимо, зовсім нещодавно тут була пожежа.
На минулих двох тижнях в нас в нашому маленькому селі було по дві пожежі. Причому такі пожежі, що приїжджало по дві машини пожежних, які не могли потушити отой пожар, який горів. Я, я дуже прошу мешканців, не палить суху траву. Або, якщо вже підпалили, то будьте на своєму городі, допоки воно повністю не згорить. Ми бачимо, які потім є наслідки. Воно у вас на городі згоріло, але потім воно пішло далі і може пострадати зовсім інша людина.
Усі жителі Подільської громади повинні розуміти, що за кожним скоєним вчинком стоїть певна відповідальність, а особливо зараз в умовах воєнного стану. Про яку саме відповідальність іде мова, розповість більш детально начальник сектору дільничних офіцерів поліції Володимир Новіков.
Відповідно до статті сімдесят один з позначки один Кодексу України про адміністративні правопорушення, штраф за випалювання стерні, луків, пасовищ, ділянок зі степовою, водно-болотною та іншою природною рослинністю, рослинності або її залишків та опалого листя на землях сільськогосподарського призначення, у смугах відводу автомобільних доріг і залізниць, у парках, інших зелених насадженнях та газонів у населених пунктах без дотримання порядку, встановленого центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони навколишнього с-, природнього середовища, складає для громадян від ста вісімдесяти до трьохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто штраф на суму від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, для посадових осіб від дев'ятисот до тисячі двохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто штраф від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень.
Чому не можна підпалювати сухостій? Найперше потрібно зрозуміти, що значна відкрита територія та сильний вітер можуть призвести до того, що невеличке багаття перетвориться на неконтрольовану пожежу. Подільські рятувальники вкотре закликають усіх подільчан бути свідомими та не підпалювати сухостій.
Статистика пожеж є досить невтішною. На території Подільської міської громади з початку року виникло дев'яносто п'ять пожеж, з яких сімдесят сім пожеж – це випадки загорання сухої рослинності, сміття, очерету на відкритих територіях та в екосистемах, та вісімнадцять пожеж в житловому секторі. В Липецькому старостинському окрузі з початку року виникло вісімнадцять пожеж. Основною причиною виникнення даних пожеж є необережність та халатність наших громадян. Тільки комплексне здійснення Е, Всіма відомствами заходів е, допоможе е, протидіяти даним пожежам. Подільське районне управління Головного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області нагадує, е, що кожна винна особа може в- за скоєння даних пожеж може бути притягнута як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності. Адже палії сухої рослинності у воєнний час прирівнюються до диверсантів. Шановні громадяни, е, звертаємось до кожного. Не провокуйте пожежі сухої рослинності на відкритих територіях та в екосистемах. Навіть необачно викинутий сірник чи недопалок може спричинити пожежу великих масштабів. Давайте збережемо наш край від вогню разом.